Від самого ранку на вулицях Полтави трактори, двірники та ті, хто посипають територію біля зупинок сіллю.
Звісно, зранку. Ви думаєте, що це я тільки почала працювати? Ні, давно.
Сьогодні, прокинувшись, містяни відчули на собі зиму, зокрема водії маршруток. Говорять, виїхали на рейси рано, дорога слизька.
Слизько, слизько. Та везде слизько. Ну, зараз посипано нормально.
Звісно, слизько. Ну, зараз то вже трошки краще.
А ось пішоходи говорять, снігу мало, то й ніяких незручностей не помітили.
Мені недалеко, то нормально. Не слизько, йшла нормально. Там вона, по-моєму, потрушено чимсь. Із Головко чотири сюди щось. Чимсь, чи піском, чимсь дворничка трусе. Нормально.
Чистили. Мене більш дратує електропостачання. Зі снігом поки що питань немає.
Не помітила, чи вони посипали, чи чистили, але дісталося нормально.
Від самої ночі на вулицях Полтави працювала комунальна та підрядна снігоприбиральна техніка, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук заступник міського голови з питань Ж К Г Євген Ричка. Сніг чистили по всіх районах міста.